Що стосується взагалі от цієї ситуації, у мене перше, що дивує, що наскільки чітка і пряма аналогія з Гезі, цим парком, з якого все почалося, і з нашим гостинним двором. По суті, і там, і там це якась суспільна громадська територія, де можна проводити просто час, не там будучи частиною цього комерційного ланцюжка споживання. І, власне, там тривало певний час це, і тут тривало, мабуть, ще довший час. Там придушили силою, і тут придушили силою, насправді, оцю вуличну частину нашого протесту. І різниця лише в тому, що, мабуть, що турки були не в курсі. Турки були не в курсі, що виходити на вулиці немає сенсу, що протестувати немає ніякої потреби і нагоди, тому що все одно вони там все домовляться, все одно все вирішено, все одно все буде по-їхньому. От вони просто цих істин в лапках, які у українців, мабуть, уже зараз у крові, вони цього всього не знали. Вони просто вийшли і зробили, власне, те, що сталося. В будь-якому разі честь турецької демократії була врятована, бій було дано. Бій було дано також і в Києві, але масштаби все-таки різні. От саме різниця в цих масштабах, на жаль, мене надзвичайно, ну, так би мовити, турбує. І, власне, от оця аналогія настільки пряма, настільки зрозуміла, наскільки вона відображає стан українського суспільства. Оця, як це каже Костянтин, щеплення, формулювання, це щеплення від вуличного протесту, який ми у 2004 році отримали першим траншем, можливо, за Блакитного Майдану іншим траншем, це, ну, мабуть, просто історична якась подія там в масштабі століття.